Preparation for takeoff, please observe the fasten seatbelt and no smoking signs. Ensure that your tray table is locked in the upright position and that
Так, друзі, я зараз в аеропорту Кернса і вирушаю у дуже цікаву подорож. Ви на каналі Австралія українською. І сьогодні я лечу на острови Торресової протоки, місце, яке можна назвати форпостом між сучасною цивілізацією та древніми культурами. Знаєте, я часто жартував, що живу на краю географії. Ну так от, забудьте, бо тепер я прямую в самий її центр. Чому? Якщо взяти глобус і пошукати точку, де зустрічаються одразу два океани, Індійський та Тихий, то це буде саме там. Ну, якщо бути точнішим, це Арафурське і Коралове море. Але погодьтесь, перший варіант звучить значно епічніше. Я лечу на ThursdayIsland і Horn Island, які розташовані між Австралією та Папуа-Новою Гвінеєю. Це місце з унікальною історією, самобутньою культурою та природою, яка ще не повністю підкорилась цивілізації. Але найцікавіше – це контраст між двома світами. З одного боку штучний інтелект, квантові комп'ютери, криптовалюти та ультрасучасні технології, а з іншого – території, де люди досі живуть так, як їхні предки тисячі років тому, без електрики, без грошей, без інтернету, у гармонії з природою. Я не збираюсь йти шукати дикі племена, бо я лечу саме в те місце, де на стику двох культур, двох цивілізацій, сучасної європейської і сучасної неєвропейської, я буду бачити прямий вплив на їхнє сьогодення і розуміти, чи принесли ми якусь користь своєю цивілізацією їхній культурі, чи ні. Десь тридцять хвилин тому наш літак здійснив посадку на Horn Island, і я зараз знаходжуся в місцевій марині, де очікую посадки до ThursdayIsland. Власне, на Horn Island, крім аеродрому, більше нічого немає, там пару хат, пару вулиць якихось, не цікаво тут щось дивитися. А ThursdayIsland – це наче логістичний хаб для всього архіпелагу. Там я проведу два дні і розповім про свої враження, що я там побачив і що я відчув. Подорож з Horn Island до ThursdayIsland займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, і це навіть ще було б коротше, якби тут не були рифи і атоли. Тоді можна було б напряму, тут буквально до десяти хвилин. Можна було б навіть перепливти, якби в мене не було камери і багажа з собою. Вітання!
Сьогодні я знаходжуся на острові, який називається ThursdayIsland, який, відповідно, належить до архіпелагу е, островів, що знаходяться в Торресовій протоці. Це між Кораловим і Арафурським морем. Тобто тут Коралове, а тут Арафурське море. Тобто тут Тихий, а тут Індійський океан. Фух. Жарко тут, але море таке чисте. Капець, красиве, чисте море. Е, що це за протока? Вона з'явилась кілька тисяч років тому між Папуа-Новою Гвінеєю і Австралією. Внаслідок, о Боже, глобального потепління, <laughs> яке відбулося двадцять тисяч років тому, і рівень світового океану піднявся, остаточно від'єднавши Австралію від решти світу, слава Богу. Да, це камінь в город цих борцунів за глобальне потепління, що ось вам приклад того, як без участі людини це все відбулося і відбувається наразі. Тому що, як раніше казали вчені, зараз, мабуть, це вже забанено, ми виходимо з циклу великого льодовикового періоду. Але, власне, моє відео не про те. Моє відео зовсім про друге. Як сучасна цивілізація впливає на життя людей, які виросли поза межами сучасної цивілізації. І я думаю, що буде багато коментів, тому що трактування цього питання неоднозначне. В тисяча шістсот шостому році іспанський мореплавець Луїс Вас де Торрес відвідав ці місця і в честь його назвали цю протоку. Архіпелаг нараховує двісті сімдесят чотири острова, а окрім островів ще є е, коралові атоли загальною площею дві з половиною тисяч квадратних кілометрів. Населення тут, е, вони називаються Islanders, Torres Strait Islanders. Тобто я знаходжусь десь точно вже посеред географії, <laughs> як я люблю говорити. Тут будують об'єкт для місцевих аборигенів, і компанія мене найняла, щоб я зафотографував процес будівництва і вже зданий корпус, що вони зробили. Вони мені оплатили перельоти, там пароми, доставки, готелі, все, я приїхав. Планував роботу на два дні, але впорався за один день. І сьогодні в мене є один день полазити по острові і подивитися, як вони живуть. У мене двояке відчуття таке, знаєте. З одної сторони, навіть не хочеться про це говорити, а з другої мушу сказати, бо це мої думки, я ж від них нікуди не дінуся. Отут живуть аборигени місцеві, і їх вже цивілізують двісті років. А таке питання, чи їм ця цивілізація потрібна, чи ні. Я не хочу їх принизити чи піднести. Просто є приклад дуже такий негативний з аборигенами Тасманії. І ці не сильно так від цього відрізняються, просто ті вимерли, а ці живі.
Їм принесли цивілізацію, їм принесли культуру європейську, просунуту. Ну, буду відвертий, от влізли в культуру аборигенів, побудували їм госпіталі, дали їм магазини, дали це все, але питання, чи воно їм потрібно, чи ні. Ну, от, <laughs> вони їх натуралізують, роблять цивілізованими. Наче б здавалося, це правильно і так воно потрібно, але в мене є до цього одне питання, що може воно нафіг їм не потрібно. Тому що, що принесла їм цивілізація? Да, госпіталі, культури, навчання. А разом з цим алкоголізм, ожиріння, діабет, наркоманія. Вони жили тисячі років без цих проблем. А зараз живуть наче кращим життям, але з цими усіма проблемами. Хтось скаже, о, то йди там, живи в печері. Ні, це не про те. Прийшов такий стиль життя, до якого вони не звикли і до якого їм дуже важко адаптуватись. І намагаються вони це зробити вже двісті років, і держава їх підтримує, платить якісь дотації, і, і все для них робиться, але я думаю, що це неправильний підхід. Коли ти втручаєшся в чуже життя, яке було вибудовано тисячоліттями, і намагаєшся його змінити, це має дуже негативні наслідки, як на мене. Який приклад? Ну, приклад такий, що тут з двох таких самих видатних будівель, що я бачив таких, що саме кидається в очі, це тут медицинські послуги і поліцейська дільниця. Цікаве поєднання. Cemetery, Hospital, Police. Оце таке. З чим це зв'язано? Ну, судіть самі. Якщо вони жили тут тисячі років без поліції, а зараз їм тут треба поліція. Чому це так? Я думаю, це тому, що коли місцева компанія, наприклад, набирає на роботу їх, це мені розказував мій знайомий, з яким я зустрівся вчора, він мені розказав цю історію, що буквально одну неділю назад вони взяли на роботу трьох працівників з острова, бо інших тут немає. І жодного дня ті не вийшли на роботу. На питання, чого вони не вийшли, а відповідь дуже проста. Вони сидять на дотаціях держави. Якщо ти отримаєш дотацію, ти не отримаєш заробітні платні. Але якщо ти отримаєш заробітну платню, ти не отримаєш дотації. Я не знаю, скільки вони там отримують. Ну, наприклад, якщо вони отримують вісімсот доларів, образно, я не знаю точну суму, в неділю, а зарплату вони отримують тисячу, не знаю, там, тисячу доларів хай буде. То якщо в них дотація вісімсот, а зарплата тисячу, то вони отримують всього-навсього на двісті доларів більше. І питається в задачі, чи працював би хтось за двісті доларів в неділю? Я б не працював. Не думаю, що вони дурніші. Але з іншого боку, на що ти йдеш на цю роботу, якщо ти там робити не збираєшся?
Не знаю, розповів так, як воно є. Вам судити. Подорожую островом, ходжу. Це місцевий меморіал. Свідчення того, що люди вбивали один одного завжди і по всьому світі. Така це наша невід'ємна частина вбивати один одного. Ну, зараз ще трохи, може, алкоголізму покажу, якщо десь тут є. Він тут є. Фух, жарко. Сонце. На жаль, записаний сюжет я показати не можу в зв'язку з тим, що чинним законодавством заборонено показувати певні моменти життя певних категорій людей. Але ви розумієте, що б ви там могли б побачити. Нічого веселого і такого, щоб надихало на приємні роздуми. На жаль. А я говорив з місцевими жителями, вони кажуть, що в них тут немає ні крокодилів, ні медуз, і можна купатися цілий рік, що їхні діти і роблять зранку до вечора. Тому так, з точки зору екології, відпочинку, це райські острова. Тут електрика не поставляється з великої землі, а працює цілодобово дизель-генератор. А ти що ще сказати? Не знаю більше, що сказати. Якось так, сумно з одної сторони. Гарна природа, все, але як люди менеджують це все, особливо цивілізовані, викликає питання. Лечу додому. Літак набирає висоту, залишаючи далеко внизу і позаду екзотичні острови з усією їхньою красою та проблемами, а також гігантські незвідані простори на стику двох океанів і континентів. Я ще обов'язково повернусь сюди, адже маю на меті відвідати найвіддаленіші та мало і зовсім незаселені острови й атоли. А вам я дякую за перегляд і сподіваюсь на вашу підтримку українського YouTube. Канал Австралія українською живе і функціонує саме завдяки вам. До зустрічі!